Слава Ісусу Христу! 25-та неділя по зісланні Святого Духа. Це дуже, дуже особлива, дуже гарна неділя. Дуже гарна неділя. Чому? Тому що ця неділя пропонує перлину християнства. Часто християн ідентифікують через певні знаки. Коли хтось почує самарянин, відразу милосердний, добрий самарянин, відразу ідентифікує християн. І дійсно, у світі є багато різних спільнот, служінь, установ, які прив'язали свою назву якраз до цього євангельської притчі. І ця притча шедевральна, із діалогу переходить у дуже промовляючу, це Євангеліє із діалогу переходить у притчу, і ця притча дуже-дуже гарна. І ця притча є пророча притча. Коли Божий Син її говорив, люди не розуміли, що вона була пророчою, а інше, що вона була про народ. Перше, чому була про народ? Справа в тому, що ті живі люди, які згадані у притчі, всі, крім одиної єдиної постаті, яка ідентифікована як самарянин, є ізраїльтянами. Ми ще можемо щось сумніватися і не знати про розбійників. Але чоловік, який лежить, не названий сирійцем чи ідумейцем, а просто чоловіком. На мові Святого Письма означає, що він був ізраїльтянином. Священник і левіт однозначно були із коліна Арона ізраїльтянами. Ну, потім заїзник, також не названий якоюсь іншою, так як самарянин, етнічною належністю, він також був ізраїльтянином. Єдиний чужинець, хто ідентифікований тут як чужинець, це є самарянин. А відтак, поведінка всіх цих людей говорить про певну тенденцію, яка є у народі. У народі. Не дивлячись на те, що тут є представники єдиного народу і один чужинець, усіх у цій пречудовій притчі поєднує одна дійсність, до якої і ми належимо, і ця дійсність нас також підганяє, підштовхує, а деколи і дуже нами ганяє. Що це за дійсність? Вже всі знаєте, що будете робити після служби Божої. Но мало хто собі вже не зробив на сьогодні плани. Вже всі знають, куди зараз підуть, де будете пити каву, що будете їсти, кого маєте прийняти, до кого маємо піти. Браття, сестри, усі ми маємо плани. А це означає, що ті плани мають Звершитися у свій час. І тому після благословіння хтось буде швиденько, а хтось і не дочекається благословіння. Будете втікати, поспішати. Да? Чому? Тому що хвилини переростають у години, години у дні, а потім ті дні у тижні, а ми взагалі нарікаємо і кажемо, що щось стало з тим часом, і той час якийсь дуже швидкоплинний. І треба щось робити, щоб встигнути, треба не сидіти. І ми кажемо, що треба берегти час. Усі ми прив'язані до часу. Іншими словами, ми майже завжди поспішаємо. Ми майже завжди поспішаємо. Ну і потім дуже є гарне українське слово. Коли каже, хтось запізнився, або щоби не запізнився, що ми кажемо? Не забарися. Діти, що означає не забаритися? Не сидіти в барі. Баритися. Чуєте? Ви чули таке слово українське не зацерквися? Не чули. Коли ти в церкві, то значить час нормально проходить. Но коли ти в бар зайдеш, там час неправильно проходить. Тому українська мова дуже чудова. Не треба забаритися, в барі не треба проводити час. А от зацерквитися нема такого часу. У церкві можна довше побути. Браті і сестри, <clears throat> рекламуємо свою мову. Так от, всі люди кудись поспішають, і ця притча говорить про те, що люди поспішають. Ну, давайте з перших розбійники. Ну, природньо, розбійники завжди поспішають. І коли створюється якийсь кінематографічний сюжет про те, що хтось там щось наробить, про якихось розбійників, я не знаю, чому люди люблять різні серіали про розбійників. Розбійники щось накоїть і що роблять? Завжди зникають, поспішають. Браття, сестри, не лише розбійники в Ужгороді, де 95% християн, деколи на парковці чухне чужий автомобіль і що робить? Тікає, поспішає. Браття, сестри, розбійники завжди поспішають. Деякі християни, щоправда, залишають свій номер. Мусимо виховувати наших християн Ужгорода і онлайн-громаду. Якщо вже ти чухнув чужу машину і ти поспішаєш, бо в тебе дійсно можуть бути якісь плани, будь ласка, напиши своє ім'я, залиши номер телефону, кажи, я чухнув вашу машину, будь ласка, сконтактуйте мене, я мусив і відійти. Значить, розбійники поспішають, природньо. Другий. Хто там наступний? От єдиний, хто не поспішає, це той, що лежить. Він вже бідний нікуди не поспішає, він вже бідний лежить. І не знаємо, яка в нього ситуація, але досить важка має бути ситуація. Потім ми слухаємо про священника і левіта. Ну, тут потрібно, мабуть, трошки розлогіше говорити про священника і левіта, бо вони поспішали. І вони дійсно поспішали. Вони не поспішали на богослужіння. Це ми повинні знати, тому що індикація катабайно, спускаюся, говорить про напрямок руху.
Священик, який спускався з Єрусалиму, означає, що йшов від храму. А ми знаємо, що священики мали, згідно свого припису, 7, деколи 8 разів раз у році, тиждень, деколи то могло бути 8 днів, октава, послужити у храмі. І цей священик, який спускався з Єрусалиму, він завершив своє служіння, він не поспішав на служіння, але він поспішав додому. І це треба цінувати. Йому, мабуть, треба було день-два добиратися до Єрусалиму, потім там він тиждень був служив у храмі, потім він день-два повертався, він свою родину вже більше тижня не бачив. Крім того, браття, сестри, ми мусимо розуміти, що цей священик, він мав приблизно півторамісячну зарплату. А зарплата – це не лише були кошти, картки діти, люди тоді не носили. Зарплата – це були якісь і гроші. Бо священник не мав уділа земельного, він не працював на землі, він жив із храму. І він ніс оливу, пшеницю, засолене м'ясо. Цей священик був, ми би так сказали по-нашому, напакований. І він повертався додому, а коли побачив цього побитого, то він почав іще швидше йти, бо розумів, що зараз, якщо він залишиться, його так само поб'ють і відберуть те, що належить його родині. Треба увійти в ту ситуацію, вчитуючися, що говорить Господь у цій прекрасній притчі. І цей священик дійсно поспішає, ну і він поспішає від ризику. І дуже показово говорить майстер слова Лука, не описуючи багато, каже, так само і Левіт. Тобто так само він також повертався додому, також звершив своє служіння в храмі. Служителі також поспішали. Ну, дуже цікаво. Самарянин, який стільки приділив часу нашому побитому із притчею, він поспішав. Браття, сестри, він поспішав два рази. Він поспішав два рази. З чого це видно? Це видно перший раз із того, що коли він бачить цього хворого, побитого чоловіка, зраненого, він починає йому надавати допомогу, але як один із проповідників згадує, там є певна непослідовність дій. Послідовність дій надавати перемогу із тих інгредієнтів, які має самарянин, є наступна. Треба промити вином рану, треба перев'язати, а згори полити оливою. Що робить самарянин? Він у тій метушні швиденько починає перемотувати рани, далі згадує, що треба їх полити, тоді поливає оливою, а потім згадує, а я ж вино маю, і тоді починає вином поливати. Іншими словами, Ця ситуація, спосіб надання звичайної для того часу первинної допомоги, обробки ран, говорить, що людина дещо хаотично поводиться. Цей самарянин досить хаотично поводиться, він поспішає. Чому? Так ти не знаєш, де ті розбійники. Може, вони зараз поруч повернуться. І попри те, що там є той гарнізон, ми бачимо, що ті розбійники досить часто людей обікрадали і били на цій дорозі, згаданій у притчі. Ну і потім, кого ще маємо? Маємо гостинника. Цікаво. А гостинник поспішав, він же ж у своєму заїзді, йому нікуди поспішати. Браті і сестри, цей дуже поспішав. Самарянин другий раз поспішав, тому що вже залишав цього наступного дня хворого і каже: я тобі плачу 2 динарії, я мушу йти, ти його доглянь. Коли буду повертатися, бо тепер я мушу йти, я тобі поверну. Самарянин 2 рази поспішав. І зараз гостинник. Гостинник поспішив. Браття, сестри, чому він поспішив? Ми говорили, що ця притча про народ. Гостинник ізраїльтянин. Він від чужинця за ізраїльтянина, якому чужинець надавав допомогу, взяв гроші. Він поспішив і взяв кошти. Можливо, він потім почав думати, осмислювати, що це не питання справи бізнесу, це справа нашого народу. Цей чужинець заплатив мені за нашого. Я не мав, мабуть, брати ті гроші. Він поспішив. Браття, сестри, це дуже серйозна притча. Це дуже серйозна притча про людей, які поспішають. Найбільш читаною книгою все-таки у світі є не Гаррі Поттер або якісь інші книги. Поки що Біблія є найбільш читаною книгою нашого світу, нашої планети Земля. А найбільш читаною частиною Біблії є все-таки Євангелія. А найбільш цікавим днем, з яким до цього часу розбираються, проповідують про нього, ми не можемо про це не проповідувати, аналізують, захищають дисертації, є календарний день, переддень юдейської Пасхи. У цей переддень, коли постраждав Божий Син і його розіп'яли, була застосована саме ця технологія «поспішай».
Чому? Справа в тому, що люди очікували Пасху. Люди зібралися в Єрусалимі, аби відсвяткувати Пасху. А коли перед ними вивели проповідника з Галілеї, сказали, що він богохульник, сказали: вибирайте. Або ви залишаєтесь богохульником, якого ви слухали, або ви святкуєте Пасху. На людей нажали і почали поспішати на людей. І люди, бачачи, що час спливає швидко, а коли запалиться перша зірочка в п'ятницю ввечері, то це означає, що субота Пасхи прийде, і ми маємо святкувати, нічого не робити. Люди дали згоду, і Христос блискавично програв суд у Синедріоні, у Ірода і у Пилата. І потім він помер. Та ця притча ще й про народ. У цій пророчій притчі будуть розбійники, яких впіймають. Все-таки. Буде хтось, хто швидко взяв гроші, але потім хоче повернути. У цій притчі розбійникам переламають коліна у цей день, який найбільш цікавить нас у Євангелії, а не у притчі. Тому що вони мають померти до настання Пасхи. І там всі будуть поспішати. Браття, сестри, ця пророча притча про нас, людей, які дуже поспішаємо, які часто не вміємо зупинитися і зробити волю Божу, і зробити те, що маємо зробити. Давайте об'єднаємося сьогодні дуже важливою щирою молитвою. Найперше пошкодуємо, кожен з нас десь поспішив. Поспішив я, поспішили мої, поспішили мої друзі. Всі ми десь поспішили і щось не зробили. Так от, помолимося, покаємося за те, що ми десь поспішили, і попросимо у Господа милості, надихнені сьогоднішнім Євангелієм, аби ми зробили те, що хоче Господь. Бо у спішці ми не лише попсували десь життя одне одному, а самому Сину Божому. Після того, як Божий Син помер, Євангелист каже, багато людей розходилося і билося в груди. І багато хто подумав, ми поспішили. Браття, сестри, молимося, бо Господь нам подарував час. Господь нам його подарував, аби ми скористалися великим даром життя, яке проходить у реальному часі, і Бог нам щось підказує у ньому. Амінь.
Промовмо всі з усією.